Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. Отож, відповідно до Конституції України, статей 46, 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, реагуючи на звернення голови обласної державної адміністрації від 14 лютого 2022 року, сьогодні скликано позачергову сесію обласної ради. До обласної ради 8-го демократичного скликання обрано 84 депутати. За результатами письмової реєстрації в сесійній залі присутні 57 депутатів, відсутні 27, з них у відрядженні 4, на лікарняному 4, з інших поважних причин 2 депутати, з невідомих причин 19 депутатів, можливо, вони ще доєднаються до нас. Відповідно до статті 11.3 статті 11 Регламенту обласної ради депутати повинні зареєструватися за допомогою електронної системи. Прошу увімкнути електронну систему, а депутатів прошу зареєструватися. Зареєстровано 68 депутатів. Сесія повноважна. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 5.2 Регламенту обласної ради, оголошую сесію відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
У сесії бере участь голова обласної державної адміністрації Світлана Василівна Онищук. Шановні колеги, ми не запрошували на засідання представників інших органів місцевого самоврядування області, керівників обласних підприємств і установ, політичних партій, громадських організацій, представників засобів масової інформації, оскільки продовжуються протиепідемічні заходи щодо запобігання поширення респіраторної хвороби COVID-19. Однак усі бажаючі можуть спостерігати за перебігом сьогоднішнього пленарного засідання, оскільки, як звичайно, обласне телебачення «Галичина» здійснює його пряму трансляцію.
Відповідно до указу Президента України від 14 лютого 2022 року про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість 16 лютого, тобто сьогодні, оголошено Днем єднання. Шановні колеги, я бажаю, так як це говорив сьогодні на мітингу перед приміщенням обласної ради, аби цей день став днем національної консолідації, мобілізації і днем пам'яті про одвічну загрозу з боку Московщини. А ще сьогодні день народження, ювілей у нашого колеги Андрія Михайловича Яворського. Андрій Михайлович, щиро вітаємо. Якщо є з роси і з води, много літ у доброму здоров'ї. Продовжуємо роботу. Відповідно до пункту 12.1 Регламенту обласної ради, після відкриття сесії перед затвердженням порядку денного відводиться до 15 хвилин для стислих, до 3 хвилин виступів і заяв уповноважених представників депутатських фракцій з внесенням пропозицій, повідомлень без прийняття рішень по них. Чи є бажаючі представники фракцій взяти участь у таких виступах, колеги? Немає. Дякую. Приступаємо до формування порядку денного. Згідно регламенту обласної ради, ініціатор скликання позачергової сесії, а таким ініціатором можуть бути або третина депутатів, або ж голова обласної державної адміністрації, повинні вказати, з якого порядку денного сесія скликається, і надати проекти рішень. Оскільки голова обласної державної адміністрації, запропонувавши провести позачергову сесію, такої вимоги дотрималася, то, власне, я вам пропоную для розгляду той порядок денний, який запропонований головою обласної державної адміністрації. Прошу його прийняти згідно регламенту за основу. За 67, не голосувало 5. Рішення прийнято. Колеги, чи є якісь інші пропозиції до порядку денного? Є пропозиція? Будь ласка, запишіться. Ткач Роман Володимирович.
Шановний пане голово, шановна голова обласної адміністрації, у мене немає пропозицій до порядку денного. Я думаю, ми розглянули тепер на бюджетній комісії, я думаю, що ми приймемо це рішення, але у мене загалом є зауваження. Шановна Світлана Василівна, ці питання, які ви подали як ініціатор сесії, безперечно важливі, ми проголосуємо. Але я би вважав за потрібне, що ви би сьогодні мали би подати інакше питання, ну, така робоча назва, про стан готовності області до роботи в період надзвичайної ситуації, де окремо пройтися по всіх розділах. Тут цивільна оборона, тут мобробота, тут тероборона, тут надзвичайні ситуації. І вже після цього, якщо б ми подивилися, в якому стані область готова, вже б після цього ми б розглядали ці питання. От я сьогодні задавав на комісії запитання до вашого заступника. А чи достатньо цих грошей? Наприклад, по другому розділу там іде додатково 800 тисяч. Ну це мізер на ті військові частини, які розміщені у нас в області. Те саме, що стосується першого питання, 3,5 мільйона. Це дуже мало. І тому давайте, якщо вже сьогодні ви внесли такий порядок денний, то все-таки, коли буде ваш звіт, там, ну, якого числа, давайте все-таки розділ про стан готовності області до роботи в надзвичайний період окремо пройдіться по всіх розділах. Ну, щоб ми принаймні знали. Ідуть різні розмови, тероборона, укомплектована, не укомплектована і так далі, і так далі. Дякую.
Кизимішин Назар Михайлович.
Помилково.
Помилково. Шановні колеги, пропозицій до проекту порядку денного не було. Ставлю на голосування в цілому. Прошу визначатися. За 64, не голосувало 9. Рішення прийнято. Шановні колеги, отож приступаємо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області на 2018-2022 роки. Проект рішення номер 21 в окремій брошурі доповідає Ільчишин Віталій Васильович, заступник голови обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Будь ласка, Віталій Васильович.
Добрий день, шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені. З 1 січня в Україні набув чинності закон про основи національного спротиву, який визначає правові та організаційні засади національного спротиву, основи його підготовки та ведення, завдання і повноваження сил безпеки та сил оборони з питань національного спротиву. <clears throat> Ухвалення вказаного закону стало знаковою подією, яка дозволяє максимально швидко підвищити обороноздатність держави. Хочу звернути вашу увагу, що це є окремий рід військ.
Так, якщо брати про Івано-Франківську область, то в зоні територіальної оборони номер 5, в яку входить Івано-Франківська область, на сьогоднішній день сформовано <clears throat> управління бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України чисельністю 89 військовослужбовців та 7 батальйонів територіальної оборони загальною чисельністю 315 військовослужбовців, а всього 404 військовослужбовці. На сьогоднішній день вони укомплектовані майже на 72%. Слід зазначити, що в процесі подальшого формування військових частин чисельність може збільшуватися до 4,5 тисяч військовослужбовців та резервістів, які уклали угоди. Керівництвом бригади територіальної оборони спільно з місцевими органами виконавчої влади та місцевого самоврядування визначені місця розміщення підрозділів сил територіальної оборони. Тобто всі ці 7 батальйонів знаходяться у вас в кожному районі згідно територіального розподілу. Технічна характеристика об'єктів, призначених для розквартирування військових частин, в основному відповідає вимогам Міністерства оборони України. Разом з тим потребується дообладнання кімнат зберігання зброї, чергових частин, приміщень для роботи з документами обмеженого доступу, побутових кімнат та багато інших побутових питань. Для організації належного функціонування <clears throat> військових частин сил територіальної оборони в області, забезпечення їх оснащення, мобільності, зв'язку та створення умов для несення служби потрібні додаткові фінансування, а саме для облаштування будівель та споруд місць розміщення підрозділів територіальної оборони, для забезпечення стійкого та безперебійного зв'язку, для забезпечення функціонування запасних пунктів управління, для підготовки навчальних місць, придбання тих же бронежилетів, захисних шоломів, навчальної зброї, навчально-матеріальної бази, для підготовки і проведення навчань і тренувань підрозділів територіальної оборони. Фінансування та матеріально-технічне забезпечення національного спротиву планується здійснити за рахунок і в межах коштів державного бюджету України, місцевих бюджетів, а також з інших незаборонених законодавством України джерел. Одним, як тезисно сказати, хоч поясню вам простіше, що держава забезпечує сили територіальної оборони на сьогоднішній день зарплатою, зброєю і форменим одягом. А побутові питання просимо вас підтримати це рішення і допомогти їм з наведенням порядку побутових питань. Для виконання заходів з територіальної оборони, створення військових частин сил територіальної оборони в області, їх оснащення та належного розміщення необхідні додаткові кошти. Для чого потрібно внести зміни до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області на 2018-2022 роки та збільшити їх обсяг, розмір фінансування програми за рахунок коштів обласного бюджету. Чому пішли по такому шляху? Оскільки Бригада територіальної оборони, вони не мають ще своїх рахунків, не мають до кінця сформованих реквізитів. Ми можемо їх профінансувати через цю програму мобілізаційної підготовки. Однак розмір, обсяг цієї програми, він на сьогоднішній день дуже малий, він становить тільки 510 тисяч. Відповідно, просимо вас підтримати і прийняти рішення про збільшення розміру обсягу цієї програми. Але разом з тим хочу зазначити, що для забезпечення першочергового виконання заходів з облаштування місць розташування військових частин сил територіальної оборони потребується виділення з обласного бюджету коштів в сумі 3,5 мільйони. Це першочергові кошти, які ми хочемо спрямувати їм, щоб вони могли з чогось почати свою роботу. Шановні депутати, у час, коли існує реальна загроза суверенітету та територіальній цілісності України, як ніколи потрібно у встановлені строки завершити формування підрозділів територіальної оборони, забезпечити їх усім необхідним, словом, надати їм усебічну підтримку, адже від цього залежить безпека кожного із нас. Прошу депутатів обласної ради підтримати дане рішення. Дякую всім за увагу. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Дякую, Віталій Васильович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую. Віталій Васильович, займіть своє місце в залі. Шановні колеги, чи є бажаючі згідно регламенту взяти участь в обговоренні? Ні, немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення за основу. Чи є пропозиція до проекту рішення? Немає. Ставлю за основу і в цілому. Увімкніть, будь ласка, мікрофон депутата Шевченка. Карточку для реєстрації дайте депутатові Шевченку. Ви бажаєте виступити чи ні? Чи просто карточку вам треба? Карточку. Дайте, будь ласка, карточку для реєстрації. Так де та карточка? Шановні колеги, я ставлю на голосування і в робочому порядку голос Олександра Леонідовича врахуємо. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу визначатися. За 74. Олександр Леонідович, підніміть руку. Ви за. За. За 75. Рішення прийнято.
Розглядається питання друге про внесення змін до обласного бюджету на 2022 рік. Проект рішення номер 2 на окремому аркуші. Доповідає Мацкевич Ірина Богданівна, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до обласного бюджету на 2022 рік. Даний проект рішення передбачає спрямування частини вільного залишку коштів обласного бюджету, який склався станом на 1 січня поточного року, на виконання заходів двох програм. Зокрема, на виконання заходів програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області в сумі 3,5 мільйонів гривень та на виконання заходів регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України, військово-патріотичного виховання молоді в розмірі 1 мільйона 500 тисяч гривень. Шановні депутати, прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання до доповідачки? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає. Пропозицій до проекту рішення так само немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу визначатися. За 75. Рішення прийнято. Шановні колеги, напередодні сесії я провів нараду з головами фракцій. Ми домовилися цю сесію провести чітко, лаконічно, по-діловому, без зайвого стрясання повітря політичними гаслами, що ми і зробили. Пропозиція, яка прозвучала з уст депутата Ткача, частково була сьогодні реалізована у виступі заступника голови обласної державної адміністрації. Одночасно ми спілкувалися з Світланою Василівною і домовилися, що під час звіту на черговій сесії, яка відбудеться 25 лютого цього року, під час звіту за роботу обласної державної адміністрації, частина цього звіту буде присвячена стану мобілізаційної підготовки у нашій області. Ну, принагідно нагадую, що чергова сесія, згідно виданого мною розпорядження, відбудеться 25 лютого. Прошу про це пам'ятати і також дисципліновано з'явитися на сесію о 10 годині у цій же залі. А зараз порядок денний сесії вичерпаний. Всім дякую за роботу, за позицію у цей складний час. Сесію оголошую закритою.
Слава Україні!